Доброго дня вам. Як риба? Ловиться, ні? Плохо. Погано, ну такі, що читайте пам'ятку. Пам'ятку. Ви знаєте, що вже льод який крихкий.
Спасибо большое.
Да, вже ж багато виходні дні два рибака рятували в районі Берегової і річкового порта, вже на катері Пегас, тому що вже не могли добратися до берега. Вже ж тонкий лід і потрібно вже ж думати за безпеку свою особисто.
Логично, кто не спорит. Спасибо. Очень приятно, что вы заботитесь о нас, о рыбаках.
Аби не виловлювати вудкарів із води, МНСівці стали агітаторами та пішли в наступ. Розказують екстремалам про безпеку на льоду та як діяти, коли втрапили в пастку. Адже крига щодень тоншає і вкрита підступними тріщинами. Однак рибалкам байдуже, спокійно сидять над лунками.
Бувай.
А ну дай почитаю. Я.
Знаєте, почитайте. Хоч знатимете, що робити.
Да.
Мотузку брали з собою.
Так. Конечно. Не тільки мотузку, а й мило.
І мило брали?
Зразу. О, <laughs> як для чого?
А мило.
А милом нам і мотузку і вперед туди. А тут до плішні прив'язався, і там прийдуть, знайдуть, не прийдуть, то не знайдуть. Це таке діло.
Володимир Полікарпович рибалець тільки себе пам'ятає. Каже, на природі краще. Тут рятується від дивана, бо то погибель. На вмовляння дружини не зважає, задобрятиме здобиччю.
Бабушка мене з дому не вижене, дивись. Дивись. Бабушка з дому, кілограм вже є. Казала пів кіла, а я вже кіло піймав. Ні, нема ще, мабуть, кіло. Ще одну як піймаю, то буде кіло.
За своє життя рибалки не хвилюються, мовляв, добре знають, куди йти, а куди й не слід. Пан Володимир демонструє товщину льоду, переконує, відступати ще рано.
<laughs> Ну, от лід. От ви дивилися, який зараз лід? 40 сантиметрів. 40 сантиметрів. Там, де гуляй, ми туди не йдемо. А тут, де 40 сантиметрів, тут можна танцювати і задницею падати. І нічого не буде. Так що ми ж думаємо, коли буде йдемо.
Сусід Володимира Полікарповича, 72-річний дідусь, рибалка зі стажем, за довге життя провалювався не один раз. Тож добре знає, як діяти в подібних ситуаціях.
По голові її нема.
Назад надо. Идешь туда, если завалился, сразу назад и выбрасываешь ноги. Вот и все. И лежи.
Агітаційна робота рятувальників таки дала результат. Хоч із криги зараз ніхто не пішов, проте на камеру пообіцяли більше ні ногою.
Ні, більш не будемо, последний раз.
Це ви серйозно чи жартуєте?
Да. Ні, серйозно, ну куди вже воно?
Ольга Скорик, Роман Буша, ВІККА Новини.